Балкони Коломийської ратуші в аварійному стані. Приміщення, збудоване 120 років тому, поволі руйнується. На стінах є тріщини. Деякі фахівці переконані, причина – насичений рух транспорту. Хоча наразі все під контролем, запевняє керівництво міста. Нагадаємо, у ратуші розташовані більшість відділів та управлінь Коломийської міської ради.
Ратуша – візитівка Коломиї, одна із архітектурних пам'яток нашого міста. Питання про руйнацію цієї споруди вже піднімалося. Це було відразу після повені 2008-го. Тоді стихія призвела до певного руху башти ратуші, але негативний процес вдалося зупинити.
Маяки стоять. В принципі, заключення спеціалісти дали, які роботи треба виконувати. Найбільша проблема сьогодні в ратуші – це з балконами внутрішнього подвір'я. Вони руйнуються, з даху на них попадала вода довгі роки, і міська рада ввійшла в положення, і для ремонту ратуші тих нагальних робіт, що треба виконати, виділила 200 тисяч. І цього року буде проводитись капітальний ремонт. Ми би хотіли зробити балкони і центральні сходи. По них вже не дуже зручно ходити, вони стерлись від часу. Так що таку роботу ми плануємо зробити.
Щоб провести капітальний ремонт ратуші, спеціалістам міської ради доведеться звідти виїхати, принаймні тимчасово. Взагалі було б непогано, якби усі відділи та управління місцевого самоврядування знаходилися в одному приміщенні, переконаний міський голова.
Напевно, треба порадити з громадою, але я думаю, що громаді набагато би було зручніше, якби всі установи з'їхались в одне приміщення. Це би було зручно тим, що не треба бігати по місту з краю в край, якби всі установи знаходились в одному приміщенні, це би був великий плюс. Але все одно вирішувати громаді, а ратушу в ремонт треба виводити в капітальний ремонт, там починаючи з усилення підвалів. Цю роботу неможливо робити в робочий час, бо то буронабивні палі треба підводити під фундамент. Об'ємна робота, яка не дасть можливості користуватися приміщенням ратуші. Чим скоріше ми почнемо капітальний ремонт ратуші, тим менше буде його вартість. Час робить свою справу, у нас знову вологість є на стінах ратуші, тобто вже починаємо боротися з грибком, а це все видатки, які, як правило, не передбачені в бюджеті.
Приміщення, які потребують капітального ремонту в Коломиї, чимало. Також ведуться роботи із аварійними карнізами, розповідає Ігор Слюзар. Комунальники замінюють цегельну кладку, щоб зберегти автентичність будівель, необхідно ставити металічні карнизи.
У нас передбачені кошти в бюджеті на ремонт, але процедура оформлення документів на будівлі, які мають цінність історичну, набагато складніша, бо треба погоджувати з культурною спадщиною, ну там процедура. Ми закінчуємо проектні роботи по вулиці, по площі Відродження. Там три будинки ми маємо відновити фасади. Ну, дуже масштабних і багато є робіт. У нас є один аварійний будинок на Відродження, де падає стіна. Був колись вибух газу, і фронтон весь відійшов від стін. Проект закінчують теж робити, бо також історична будівля, має історичну цінність. Тобто більше нас затримує сьогодні процедура оформлення документів, а я думаю, що вже з вересня місяця у нас буде затверджений ареал, то він ускладниться ще в два рази. Історичний ареал виводить процедуру погодження документів аж на місто Київ.
Після затвердження ареалу місто зобов'язане подати проект регенерації історичної частини Коломиї. А це теж кошти і час, розповідає Ігор Слюзар. Але не зробивши такого проекту, жодних перебудов, добудов чи реконструкцій у центральній частині столиці Покуття зробити не вдасться.
Обмежуючи законодавчо самі собі, а міська рада таке рішення прийняла, ми змінюємо взагалі поведінку будь-кого в Коломиї. Це стосується як приватних будівель, так комунальних будівель, так громадських будівель. Всі будуть працювати по процедурі захищення пам'яток архітектури. В центральній частині міста стають все пам'ятками архітектури. Перекласти бруківку на дорозі погоджуєш з культурною спадщиною. Ну, в принципі, ми ніколи історичні елементи не ховали, ми завжди їх пробували витягувати на поверхню, ту ж бруківку, так що тут проблем не буде, але механізм і рівень захищеності історичної частини в рази збільшується.
Ще одна будівля варта уваги – це приміщення колишнього молодіжного центру, що по вулиці Петлюри, 11. Там необхідно відновити дах, обов'язково перекривши австрійською черепицею, адже ця споруда теж пам'ятка архітектури. Також необхідно зробити котельню. Загалом на всі роботи необхідно 1,5 мільйони гривень. Цьогорічний бюджет в змозі виділити лише 150 тисяч, тому всі надії на 2014 і депутатів міської ради.